Розпаковуємо свіженький сухпайочок Росії, який прислав мені військовий на ім'я Віталій з Курської області, який несе службу у 8-й окремій бригаді зв'язку. Дякую тобі велике, Віталія, за цей пайочок. Обов'язково бережи себе і давай будемо дивитись. Відкривати я буду обережно, бо мені треба буде ще... Будь здоров!
Дякую.
<laughs> Відкривати я буду обережно, тому що мені треба буде ще коробочка з цього пайка. Пайок наче й свіжий, але я тільки відкрила коробку, пішов якийсь запах не дуже приємний. Бля. Щось не хоче він вилазити. Ну і по наповненню я дивлюся, що тут все, в принципі, як і раніше було, нічого не помінялося. Хоч я й ненавиджу всім серцем усіх росіян, але тут очевидно, що пайок у них непоганий. Давайте спочатку з мілочовки почнемо. Тут є інструкція по використанню цього пайка. Також тут є окремо ось такий документик для спеціальної таблеточки, це БАД. Комплекс вітамінів, мінералів, які може собі прийняти солдат і, типу, підтримати своє здоров'я. Ось так вона виглядає. Фу. Дегустувати її не буду, бо не дай Бог іще в орчиху я перетворюся. Також тут є 3 таблеточки для очищення води, і також до неї інструкція є. І ще тут з'явився новий такий папірець, в якому пишеться дата виготовлення таблеток, серветок, сірників, розігрівача. Ось така. З приборів тут є 3 ложки. І я помітила, що ложки стали кращої якості, і вони перестали ламатися, тому що у попередніх розпаковках ложки, ти тільки її нагнеш, вона одразу зламалася. Зараз ложки не ламаються. Тобто над цим вони попрацювали, бачите? Її хер зламаєш. Ніж аналогічно. 3 серветочки є. Якість серветок також стала краще, до речі. Із спецій тут є сіль та перець, розчинна кава. Пахне. Також до кави у них з'явилися сухі вершки. Раніше я вершків не бачила у них. 2 чая чорних. Пахне. 2 вологі серветки. Вологі чи ні? Вологі. Нічим не пахне. 3 стіка цукру. Але цукру, я вам скажу, так багатенько. Кінська доза прям. 3 ось таких стіка з порошочком, який можна розвести у воді, і буде у вас таке типу юпі. Колір дуже цікавий. Смачний? Як компотик такий. Тільки відчувається дуже багато хімла. І ще одна серветка волога, не помітила. Також тут є розігрівач і 3 таблеточки. Зараз підемо спробуємо одну страву нагріти. А також ось такі сірнички. Сірники у них, до речі, дуже заряжені. Вони навіть горять, якщо вони намокли. Я вам на вулиці покажу. І давайте дивитися, що у нас по хавці. У пайку є 4 упаковки галетів.
Раніше їх жерти взагалі неможливо було, зараз по смаку вони кращі. І сині також краще. Але може це із-за того, що вони не протерміновані, тому що до цього їла протерміновані, може із-за того і зіпсувався їх смак. І чим добре, що вони легенько дуже кусаються, вони не жорсткі, зуби не випадають від них. У нас тут є три основні страви, тому що це добовий пайок. І перше це у нас гуляш з яловичиною в томатному соусі. Друге це у нас м'ясо яловичини з зеленим горошком та морквою. Третє це у нас каша гречана з яловичиною. Маленькі консерви, овочеве рагу, сир плавлений, бекон армійський, два види паштету, печінковий та ніжний, пюре з яблук, повидло яблучне, шоколад армійський і жуйка. Давайте складемо розігрівач, вийдемо на вулицю і нагріємо одну із страв. І сюди таблеточку ось так кладемо. Беремо сірник. Тут окрема чіркалка оця є. Будемо розігрівати кашу гречану з яловичиною. Ось така. Вже починає кипіти, чуєте? І поки гріється наша каша, я вам хочу показати, як сірники горять, навіть якщо вони намокнуть. І далі горять. І вони далі горять. Вот так от. Запах хороший. І на смак теж нормально. Далі яловичий гуляш з томатним соусом. Пахне він дуже добре. А на смак не дуже, тут таке відчуття, що один жир в цій яловичині. Мало структури такої м'ясної, знаєте, не сподобалось. Також яловичина, але з зеленим горошком та морквою. Дуже горошком пахне. Фу. Оце краще на смак. Нормально. Бекон армійський. Фу. Смак теж норм. Сирок плавлений. Так просто не відкрити.
Смачний сирок. Фу. Овочеве рагу. Пахне кабачками якимись. Угу. Смачно. Паштет ніжний. Прісний якийсь, чи солі тут не вистачає, чи щось таке. Паштет печінковий. Тьфу. Тьфу, блядь. Якимось гівном віддає взагалі. Фу. Чи зіпсувався. Яблучне пюре. Пюре нормальне. Повидло яблучне. Ось таке воно, бачите, по текстурі. Теж смачне. Шоколад армійський. Чорний. Не дуже смачний, тут невеликий відсоток какао-бобів. І на закуску після кожного прийому їжі тут є обов'язково жуйка. Я так розумію, що вона очищуюча. Тут їх дуже багато, дивіться. Квадратні ось такі. Нормальна жуйка.